Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Другий день поспіль знову розпочинаємо з сумного. У боях з російськими окупантами під Бахмутом загинув український стрибун у висоту Роман Поліщук. Він пішов на війну з перших днів і перебував у двісті шостому батальйоні двісті сорок першої бригади. Слава герою, слава Україні, помстимося, йдеться у повідомленні Федерації легкої атлетики України. Натомість інший вітчизняний легкоатлет, неодноразовий призер чемпіонатів і кубків України серед молоді та дорослих з бігу на дистанціях шістдесят, сто, двісті метрів та в естафетах, учасник чемпіонату Європи, майстер спорту України Дмитро Вітковський був визволений з російського полону, куди потрапив двадцять другого квітня минулого року поблизу Маріуполя. Благодійний фонд «Трибуна героїв», який підтримує родини загиблих у футбольних фанатів України, висловив подяку українським футболістам, які виступають за кордоном за допомогу сім'ям полеглих на війні ультрас. Вона адресована гравцям тезкам Андрієм Ярмоленку з клубу Аль-Айн Об'єднаних Арабських Еміратів та Андрію Луніну з мадридського Реалу, а також Дмитру Чигринському з грецького Іонікса, Віктору Коваленку з італійської Спеції, Сергію Кривцову з Інтеру Майамі, Сполучені Штати Америки та Роману Яремчуку з бельгійського Брюге. Росіянам заборонять виступати на чемпіонаті світу Міжнародної ради військового спорту серед військовослужбовців, які відбудуться з двадцять сьомого по тридцять перше березня у шведському місті Бодені. У програмі змагань лижні перегони, альпінізм і орієнтування та біатлон, як заявив представник оргкомітету Ульріх Хансон Мілт, Швеція не прийматиме учасників з Росії. Чехія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Литва, Союз фехтування скандинавських країн не підтримали рішення Міжнародної федерації фехтування повернути росіян і білорусів до міжнародних змагань. Вони дотримуються твердої та односторонньої позиції, згідно з якою спортсмен, спортсмени країн-агресорів не мають права брати участі у будь-яких міжнародних змаганнях та відборі на Олімпійські ігри ні за якими умовами, навіть під нейтральним білим прапором. Ми разом з Україною, резюмували вони. Спортивний клуб «Дніпро-один» відмовився продати свого форварда Артема Довбика за п'ятнадцять мільйонів євро. Подібну заяву зробив асистент спортивного директора донецького «Шахтаря» Карло Ніколіні. Щоправда, італієць так і не уточнив, хто і коли пропонував подібну суму за гравця. Раніше повідомлялося, що Торіно відновив інтерес до Довбика. За золото боротиметься одна з них у середу в одному з півфінальних матчів серії плей-офф до двох перемог чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги Дімарт сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Дербі, в дербі Дніпропетровської області зійдуться Кам'янський Прометей і Дніпровська Аланта. На земляків останньої чоловічу команду Прометей подібний раунд власного ідентичного турніру тільки-но очікує. Його суперником будуть житомирські Житичі Полісся, які у двоматчевому чвертьфінальному двобої подолали полтавську Решетилівку. У свою чергу також за сумою двох, двох поєдинків на цій стадії протистояння Дніпровський, Дніпровський Прометей був сильнішим від Тернопільської поліції ЗУНУ «Динамо».
Тернопільська поліція охорони ЗУНУ «Динамо» фінішувала сьомою у регулярному чемпіонаті Суперліги «Будінвест» і, звісно, мала, якщо і не примарні, то принаймні мінімальні шанси на вихід до півфіналу у протистоянні з дніпровським «Прометеєм», який вище згадані змагання завершив другим. Подібне підтвердив вже перший поєдинок чвертьфіналу, у якому наша команда без особливих проблем три нуль впоралася з суперником. За таких обставин у другому матчі, зрештою, як і напередодні, дніпровці знову були фаворитами протистояння. До честі правоохоронців, вони вийшли на майданчик, сповнені енергії та бажання взяти реванш, і повели у рахунку дев'ять п'ять. Прометеївці кілька разів зрівнювали рахунок десять десять, чотирнадцять чотирнадцять. Втім, тернопільці, спіймавши кураж, завершили дебютний сет двадцять п'ять двадцять один на свою користь. Поразка відразу привела до тями Прометей. Він відразу увімкнувся у гру і вже діяв значно сконцентрованіше, аніж до цього десять шість, дев'ятнадцять чотирнадцять. Зрештою, поліціянти не здавалися і не полишали надій на перемогу і в другій партії. Втім, не встояли і поступилися двадцять два двадцять п'ять. Після великої перерви у зустрічі знову зав'язалася рівна боротьба чотири чотири, десять десять, але у вирішальні моменти Прометей вчасно вмикав свою потужну подачу, яка завдавала неабияких проблем опоненту, що в підсумку і зумовило звитягу дніпровців у сеті двадцять п'ять двадцять один і дало змогу два один вийти вперед у матчі. Для того, щоб зачепитися у поєдинку і спробувати перевести серію у раунд третьої вирішальної зустрічі, у тернопільців залишалася третя партія звітного матчу, і потрібно віддати їм належне, вони боролися до останнього вісім чотири, шістнадцять тринадцять, втім вишкіл і клас дніпровців, що підтвердив і їхній рейтинг за підсумками регулярного чемпіонату, дався взнаки. двадцять п'ять двадцять один, четвертий сет і три один, поєдинок за ними, у якому володарем призу ем ві пі став їхній догравальний Іван Кривобок, а двоматчеве протистояння прокоментував його партнер по команді і гравець збірної України пасуючий Віталій Щитков.
В первой игре у нас э, в большей степени задача получилась установки тренера выполнить на игру. А сегодня, наверное, мы где-то недонастроились, немножко недооценили соперника. А соперник, наоборот, в свою очередь, хорошо сыграл, показал волейбол, что они настроились, что они могут играть. Вот. Но плей-офф — это такая, такой турнир уже финальный, что здесь не бывает простых игр, нужно настраиваться на каждую игру, на каждый мяч. Поэтому я думаю, что сегодняшняя игра будет для нас уроком, и в дальнейшем мы не будем допускать таких ошибок.
У півфіналі до двох перемог суперником дніпровського «Прометея» будуть житомирські житичі Полісся. В іншому подібному протистоянні другого володаря у боротьбі за звання чемпіона України з'ясують епіцентр Подоляни з Городка Хмельницької області і студенти Харківської юридичної академії. Дати та час поєдинків стануть відомі пізніше. Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту завоювали низку нагород за підсумками чемпіонату України з гімнастики спортивної, який завершився у місті Кропивницькому.
Дмитро Прудко виборов золото у вправах на поперечині, срібло на кільцях і дві бронзи на брусах та гімнастичному багатоборстві. Медаль найвищого гатунку здобув Ігор Дешук у вправах кінь махи. Наші вітання на адресу атлетів та їхніх тренерів Федора Кулаксизова, Григорія Білика та Сергія Попова. Збірні команди дівчат Дніпропетровської області стали срібними і бронзовими призерами загальнокомандного заліку чемпіонату України з настільного тенісу серед кадетів. Срібні нагороди турніру тут вибороли і їхні ровесники-хлопці. Три медалі здобула Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, золоту у парному розряді серед дівчат з киянкою Веронікою Василенко, срібну в індивідуальному заліку і бронзу у міксі з дніпровцем Онуфрієм Гояном. Останній двічі срібний призер в особистому заліку серед хлопців та у парі з Вадимом Солтисом Жовкви. Тезки Івани, Мандзій та Демченко з Дніпра завоювали у цій категорії бронзу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.